Живели ядно баба і ядно дядо. Біли са щасливі, но і мали один проблем нямали деца. Тазі пирожка е за тебе, дядо, а тазі е за мене. Тазі е за тебе, а тазі е за мене. За що плачеш, мила? Ти ж намер. Як вода правим. От іді, дядо, в гората і чі, Аж ти го сложа в люлката и ти го люле. Така ще се забавлявам. Добре. Ще направя як та іскаш. Ето, донесохті Забавлявайся. Сенет ми мі, мунички. Мчету миличко то. А... На ні, де те то моє міло, На ні, де сі живо. На ні, де те то моє міло, На ні, де сі здраво і ні, де те то моє міло. Каково е това? Майко, іскам да ям. Момче! дядо, дяду, си будисе. Какво естанало? Пожар ли? Няма пожар, виж, бок не подари синче. На реках го іванчу. Іванчу катопу Като Іванчо, Дядемо на праві сладна лодка сис, серебрені грибла і започне іванчик довій ріба і до родітелі ці сі. Внімава сінко а коти повіка няк чужд не дейде ідваш до брега, За що доході тук една змія можда те й малка, поливать дітей зелені. Фу, колка са Мама цвітяє, брала. Сині, беллі і червені. Ах, де ви то вам? Мчерне вкусно. Ну, как до гухвана. Іванчо, дерванчо, ідвай, ідвай, кембрига. Носить у вкусно ядене, сладко п'єни. Хайди, хайди, лодко, бежи за кембрига, Там майками меча костоплавечеря. А сега аж та тихвана сірипковина, малка. іванчо, дирванчо, і два, ідве, кембрега. Нося ці вкусно сладко сладкопієне. О. То вона є гласитна майка мі. Бирза, бир золодко. Понадалець. Бирза, бир золодко, понадалець. Іванчо, дирванчо. Чакай, чакай, все одно ж ти тихвана. Одтішла змія та пліковач. Я ковача. На правимі гласит, де таки втиник, като на Іванчева та майка. Ковачиться і спаршу. Історію това, Кої та ісква зміята. Іванчо, дерванчо, ідве, ідве, кембрига, носить і вкусно ядене, сладко піне. Хайде, хайде лодко. Віжи за бирзок там Майка-мамечака стоплав закуска. Майко, куди сте. Е, то син? Ой, татко, Майко, спасите ме! Ох, як вони ж тасті не з Загубі сіна, ще ти ванчо. Надій, та да плачеш, Міла. Ас ще ти донесе ново дарво. Ось ще покрасиво. Штатайзям. Змія Елена, сложи го в пешта, де да се спече. А ас ще оті дете да потирся малко сол. І внімавай, мерзелано, да не і збяга. Сядай на лопата там. А не мога. Сядай, як не можеш? Така лі? Ні, сядай і стяло. Може би така? Не така. Сядай теліет. Така лі? Не така. Ось не знаю, як треба. Дрыж! <музык> Это така! Это така! А-а-а! Дрыжго! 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 <музык> Помогни мне! Все одно, Бирзо побягне змія та приковаче. Направі між железні зиби і побирзо Направі і ковач железні зибі. А, страхуваєшся? Все одно ти зям. Милите мегиски, замете мене на ваше криле, Задаме отнесите примама. Яке ти вземе і веш, то то я то. Милетиме криле. Нямаме време. Яке те взаємо і слідвеш ту по ято. Милитиме гиски. Замети мене на ваше те криле. Задаме однеси те примама. Сяте оборзо. Ах, да те се не біді. Помогнете мій, мій ліхора. Тазі пірошка е за тебе, тазі пірошка е за мене. А на мене? Так вас і чуло. Дочутіся, бабо. А то ва е за мене. А на мене? Каточелі Іванчо, сінчето мі живе. Та жив, сим, но ако не биша гискота, няма що доби дожив. Да На хранаха гиската, напоїха я, Сіпаха і зирна, та катя поліця.